Поєдинок Fornation Покров Божий. Вашій увазі. Привітання обох команд. Ну і давайте по складу. Fornation, форма сіра, їх суперник Покров Божий, біла футболка з синіми сталками. Абсолютно за схожим сценарієм іти поєдинок. Ну і давайте спостерігати, як все буде розвиватися. Ташнік, простріл, забирає Старошкевич. Старошкевич вперед, Сарбій. А поєдинку Fornation втрачає нагоду. Тут Ратушний. Назар іде далі. Момент. Ох, як зараз близько до забитого голу. Пас на Маринича. Маринич стріляє повз ворота. Пас на Маринича. Маринич стріляє повз ворота. Вже контратака Fornation. Передача на Романа Коробко не проходить. А от за бокової ще один удар, один нуль. один нуль. Роман Коробко відзначається, і Fornation попереду у матчі з Покровом. Вже контратака Fornation. Передача на Романа Коробко не проходить. Можна ще далі. Воронков. Простріл. Старошкевич переводить м'яч на кутовий. Маринич. один один. Проти гравця Fornation пробиває. Старошкевич на місці. Зараз п'ятірка у Покрова. Воронков старший, Воронков молодший. Юрій Віткін. Тут момент. Скиценко. Потрібно допрацьовувати. Віткін. Контратака. Момент два нуль. два нуль. Юрій Стельмашенко перехоплює, карає. І зараз, зараз п'ятірка у Покрова. Воронков старший, Воронков молодший. Юрій Віткін. Тут момент. Забирає Старошкевич руки, миттєво на Стельмашенка. Там Скиценко вибігає. Стельмашенка, це фол і це якого кольору тут картка буде? Передача праворуч. Ще далі переведення. Момент, можна забивати. три нуль. три нуль. Роман Коробка забиває третій.
Передача праворуч. Забирає руки, вкидає. Туди вперед на Сарбєя момент. Сарбєй є праворуч. Партнер, коробка. Пас на нього. Ще далі атака. Тут уже рятує Кужелюк. І ще один удар. Ну, неймовірно. Просто зараз облава воріт Покрова. Сарбій. Сарбій. чотири нуль. чотири нуль стає рахунок. Павло Сарбій забиває четвертий. Ну, неймовірно. Просто зараз облава воріт Покрова. Це у команди. І рахунок чотири нуль. Ратушний. Ташнік. Ташнік не забиває Святослав. Передача ліворуч. Мельник. Ташнік. Ташнік. Воронков забиває Віталій. Віталій Воронков чотири один. Передача ліворуч. Мельник. Перехоплення момент. Ташнік. Старошкевич. Ташнік. Не забиває. Момент. Сад пробиває. Добивання. Там Кужелюк. Два сейви від Віталія Кужелюка. Грає свого суперника. Виграє. Віткін. Атака. Воронков на місці Старошкевич. Острий момент. Можна забивати. Удар. І там рука. Зараз пенальті. Мельник. М'яч сітці. чотири два. чотири два. Сергій Мельник відіграв один гол. І Покров Божий на початку другого тайму скорочує відставання. Зараз пенальті. Мельник.
З м'ячем передача на Мельника. Тут Брагін, Брагін. Можна ще далі. Коробка, вихід віч-навіч. Вище воріт пробиває Роман. Момент. М'яч сітці забиває Павло Сарбій. І робить рахунок. Удар, і м'яч сітці. Юрій Віткін. п'ять три. Зустрічає Осад. Набирає Святослав. Пробиває Старушкевич. На місці Сергій. Тушний грає ліворуч. Невдало вихід два один від Fornation. Сад. Сад. Передача ще далі забиває. Забиває Владислав Сад. І робить рахунок шість три. Тушний грає ліворуч. Невдало вихід два один від Fornation. Сад. Макс. Воронков. Ташнік. Мельник. Брагін. Воронков. Передача пробиває Владислав Воронков невдало. Кро, Віткін пробиває, влучає в гравця Fornation. Сад. Сад пробиває. Момент. Сад забиває. Сьомий гол Юрій Стельмашенко асистує. Владислав Сад робить рахунок сім три. Кро, Віткін пробиває, влучає в гравця Fornation. Сад. Сад.
Ратушний підключає Кожелюка. Кожелюк з'являється п'ятим польовим. Пташник ще далі. Не проходиться передача. Старошкевич поспішив з від двох гравців Fornation, віддає партнеру. Передача, простріл, вище воріт. Коротка. Старошкевич забирає в руки. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Fornation перемагає сьогодні сім три команду Покров Божий. Давайте подякуємо обом командам за цей матч. І далі у нас Тіта.